Опять, короче, не здержався, купив отаку красоту. Сейчас буду пересаджувати. Раз купив, другий раз купив. Завтра ще буду купляти. Короче, я не знаю, як його здержиться, оце, щоб не купляти нічого. Ну, ну вона дуже гарна, ну просто капець, яка гарна. Сейчас буду пересаджувати, тільки в який горшок, я чесно що не знаю вообще. Чи землі просто досипати, чи що делать, вообще не знаю. Ну, десь у мене ще горшки десь, де вони там? У мене вообще все тут. Ну, таких великих горшків в мене нема. Ось от прошлої пеларгонії. Я зараз поміряю, може, цей менший. Чи однакові вони. А вони однакові, короче. Ой, не знаю, що делать. Короче, в цій штуки я його не оставлю. Ну, пеларгонію. Куди її пересади? А, в принципі, можна ось сюди, да? О, все, есть. Сейчас будем мішати. Як його? Земельку мішати будемо. Тільки на чому ми її будемо мішати? У відрі, мабуть. Ой-ой-ой-ой. Так. Де мішати землю? Наверно, в цьому відрі. Воно сухе, гарне, таке хороше. Це я купляю пеларгонії на балкон. Таку мою красоточку. красоточку. Все, череночки мої тут трошки потекло. Побачимо, як укоріниться в агроперліті. Так, що я хотів? Ага, точно. Агроперліт і землю. Так, агроперліт. Вермикуліт додавати не буду. І земельку. Все. Красота. Перемішую цю всю красоту. Сейчас якось. Все, така красота вийшла. Все, тепер достаємо нашу красуню з горшка. Я не знаю, ширше, вона не ширше. О, ширше. О. Замечательно вообще, тільки куди мені телефон поставити? Ну, сюди все. Обережно. Ну, корні мішають. Тут корні ми убираємо, ті, що погнили вже. Воно на поддоні стояло. Ну, це і з прошлої пеларгонії таке робив. Ось яка корінна система. Тут зараз покажу ближче. Ось все.
Ось таке. Ну, воно мокре, капець. Його поливали сьогодні. Перед тим, як продати мені. Так. Я дренаж ніякий не делаю, вважаю, що він не нужний. Для мене не нужний. Так. Дивіться, в чому сам прикол, що нижні листки, оце ці, дивіться, бачите, ось вони поникші. Надо обривати. Я це завжди делаю. Що з новими, що з старими. Отак ось. По максимуму її трошки так напохилилася. Бо вони купкою такою стояли. Було вроді як нормально. А... Ну, в ящику. А оце що поникша така. Все, забираємо. Ну і все, короче. Угу. Все, точно все. Тепер вставляємо сюди. Все, і досипаємо землі і несемо в хату. Якось неудобно одною рукою і знімати, і насипати. Щас, щоб не поламати нашу красавицю. Бо поламаємо, буде горе. Я черенкувати її буду тільки, мабуть, літом перед висадкою на балкон. Так ось. Земелька в мене куплена, це як його? Суміш торфів. Там з всякими прибамбасами. І перліт. О. Вообще красота неописуемая. Так, тут тоже такі листки, що лежать, ми теж обриваємо, вони нафіг не надо. О, все. Листків зірвали ого-го. Угу. Все. Поїть її не надо, її поливали. Так що, все, дивіться, листків скільки, це кошмар. Старий стаканчик ми не викидуємо, може, будемо использовать повторно. А, де вони там мої? О, красота моя вийшла. Ось ще один такий самий. І додаємо до нього ще його. Такого одного. Це десь не знаю. Ой! З цією кішкою.
Тюльпани сохнуть. Так, все. Йдемо до хати. А, ще одну треба обірвати. О, все. Вообще красота. Ой, ще одну викинуть. О. Все, несем до ще одної новенької на ізоляцію. Ну як ізоляцію? <laughs> Не сильну таку ізоляцію. У мене там ще червона теж на ізоляції, яку мені подарили. Так. Красота така. Все, йдемо. Ось все. Красунька ось така. Теж вчора пересаджував і ось така. І ось така. Ну воно все цвіте у мене, все радує мене. Глаз радує, ну. Краса така. У мене гіпсофіла сходить. Ось гіпсофіла. І сходить у мене цинія. Ой. Капуста сніговий гігант, це брокколі. Не брокколі, а цвітна капуста. Ось одненьке вилізло, росте. Не знаю, що з нього буде. Ой. Кермек. Крас, клас. Ще прекрасно. Все. Черенкувати її поки не буду. Буду перед висадкою на балкон її черенкувати, бо тут черенкувати нема чого, воно все в бутонах. Все, такий кущик вийшов у мене. Ну, все.